Хочу вам продемонструвати приклад глибокої делюзії жінок і до чого це призводить. Зараз ви почуєте історію сорокасемирічної жінки, яка була в шлюбі двадцять три роки. І в неї двоє дітей, чоловік був, гроші і так далі. Але соціум, фемінізм і всяка херня у вигляді її подруг нав'язали їй думку, що вона недостатньо щаслива, що е, травка по ту сторону забора більш зеленіша. Вона вирішила, що достойна кращого. Ця дура в свої сорок сім років розвелася зі своїм чоловіком. Так, вона отримала дім, машину, але вона до глибини кісток нещасна. Вона просто пропаща. Ніхто достойний не візьме жінку з дітьми, яку не, не захотів залишити собі чи повернути колишній чоловік. І ще й вирощувати його дітей. Здоровий чоловік, успішний, ніколи на це не піде. Навіть коли я кажу це жінкам, вони кажуть, ну і що, що в неї діти, ну і що, що їй там тридцять років плюс, але ж вона там гарна людина. Я говорю, да, гарна людина, скажи мені, в тебе є син. Ти в нього вкладаєш, він зростає, ти йому даєш вищу освіту, потім йде на роботу, будує кар'єру, в тридцять років збудувавши собі кар'єру, в нього є фінансовий успіх. Скажи мені, будь ласка, ти б хотіла для нього жінку, да, з якою він буде робити дітей, у якої вже є діти та минуле, чи ти хотіла б для нього молоду, красиву, слухняну дівчину? Якщо відповідь перша, то ти брешеш. Дівчину веде батько, потім він передає чоловіку, і чоловік веде жінку вже по життю. Вона не приймає рішень, їй це не треба. Коли жінка приймає рішення, то ці рішення, вони руйнуючі, вони руйнують все. Її щастя, її сім'ю, калічать дітей. Я так кажу, тому що вісімдесят відсотків всіх розлучень подають жінки. Тобто, якою на-, треба бути дурою, що в тебе є діти, в тебе є чоловік, який забезпечує, і ти подаєш на розлучення, тому що думаєш, що з цієї сторони буде краще і тебе візьме заміж якийсь принц. Це просто маячня. Жінкам треба забути про ці всі сказки і просто знати, що ти заслуговуєш на чоловіка, з яким в тебе була сім'я, від якого ти мала дітей. Кращого за цього чоловіка, яким би він не був, ти вже ніколи в житті не отримаєш. За статистикою ти його не отримаєш. Це так само тупо, як стрибати з парашута і, і з вірогідністю розкриття парашута нуль цілих нуль нуль один відсоток. Ти б стрибнула? Я так не думаю.